Мене досить часто питають, де знайти літровий Доктор Пеппер, от саме літровий. Мабуть, що чи не єдине місце, де можна знайти літровий Доктор Пеппер за прийнятною ціною, це метро, гіпермаркети метро. Я тільки тут знаю, більш ніде. Тому що, ну, в інших місцях і на всіляких маркетплейсах там воно коштує крило від Боїнга, а в метро, як ви бачите, більш-менш прийнятна ціна, яку можна заплатити за літрушку доктору Пепперу. До речі, бляшаночний пеппер нікому і ніколи брати не раджу, тому що, ну, брати два ковтки за тридцять дві гривні, майже тридцять три, це, як на мене, ну, типу, абсолютно невигідно. Інша справа літрушка за сорок сім, це ще більш-менш. Такий от коротенький, проте корисний відосик. Особисто я брав в метро на Бандери. Знаю точно, що мають бути ще в метро на Трої. Метро на Позняках, не знаю, не скажу, давно не був. Але втім, ну, типу, всі метро однакові в плані асортименту. Я гадаю, що в усіх метро літрові доктори Пеппери мають бути, якщо, звісно, не розкуплять і вчасно дістануть зі складу. Такі-то справи. Всім дякую за увагу.